Коротше, прайс по цьому Кодіаку. Значить, по цьому Кодіаку ціна буде, що він йде на спортлайні. Дивіться, спортлайн. Дивіться, які сидіння. Вона на повному приводі. Дивіться, от стан салону. Спортлайн, повний привід. 20 рік, безключові доступи. От, каже, дає два ключика на старт за цю машину, каже, дає 18 тисяч євро. От, не знаю, 18 тисяч євро, чи це буде остання ціна, чи це ще буде з торгом, але прайс просто лютейший. Повний привід, спортлайн, лінзи, оригінальні легкосплавні диски. Як вам прайс на цю машину? 18 тисяч, поки вона ще тут стоїть. Ну, може в будь-який момент поїхати.